Бажаю міцного. Знаєте, я думав, що люди здебільшого прозріли, трохи порозумнішали. Але, як виявляється, це не так. На днях пише мені одна особа та каже, мол, Василь, ви не праві. У нас ворог один, і це Росія. Росія прийшла до нас з війною, а ви чомусь в усіх гріхах звинувачуєте владу. Також вона написала щось типу «Європа та Америка нас зрадила, не дають нам зброю» і так далі. А в кінці повідомила, що вона від мене відписується. Е, ну, коротше, якось так. Друзі, це реально катастрофа. Катастрофа не те, що е, людина відписалася, а те, що вбивці, зрадники та мародери знищують країну та знищують народ. А ось такі, як вона, ще досі ходять в кастрюлях та захищають внутрішніх ворогів. Так ось, кастрюлі, ви, по суті, посібники провладних зрадників та мародерів. Друзі, а я вам вдячний за вашу підтримку. І хочу сказати, що я не розумію, як можна захищати тих, хто впустив ворога всередину країни. Росія – це наш споконвічний ворог. Росія – наш ворог, але і наш сусід, з яким ми маємо або домовлятись про щось, або постійно бути готовими до війни. Іншого не дано. Але в цій війні, друзі, в захопленні наших територій та в загибелі сотень тисяч українців винен не зовнішній ворог, а внутрішній, який заздалегідь підготував країну до здачі. Обманувши народ України, внутрішній ворог прийшов до влади. Першочергово розмінував переправи, мости, пропускні пункти. Потім, перед самим початком повномасштабного вторгнення, відвів війська від лінії розмежування. І в результаті без жодного пострілу впустив ворога всередину країни. Чим, по суті, передав ворогу десятки населених пунктів України. Українці, прокидайтесь, це не зовнішній ворог не визнає війну війною. Це не зовнішній ворог розграбовує країну та усю допомогу, яка йде на військові та на гуманітарні потреби. І це не зовнішній ворог затягує війну, знищує у штучно створених котлах цілими бригадами військових, і це не зовнішній ворог підриває нашу обороноздатність, зокрема через те, що майже всі кошти, які йдуть на фортифікації, повністю розкрадаються провладними зрадниками та мародерами. І це не зовнішній ворог відправляє на війну наших дітей, по суті, знищуючи наші наступні покоління. Дякую за увагу, за підтримку. Бережіть себе. Об'єднуємось. Слава Україні!